Without education, there's nothing. So it's institutions like the KSE that play such a critical role in the future of building this country. And everyone has to take part. That's how it is. And I wish you well on that journey.
Ми вже разом з KSE з 2016 року і були одним з перших бізнесів, який долучився до підтримки Київської школи економіки. Чому? Тому що ми віримо в цінності і місію KSE. На сьогодні вкрай потрібні амбіційні, розвинута і освічена молодь для розбудови і вкладу внеску в подальший розвиток України.
Я дуже радий анонсувати, що ми як група ICU, ми анонсуємо нову програму на $500 000 підтримки майбутніх студентів. Студентів з родин, які постраждали від війни, з родин військових, загиблих, ветеранів і внутрішньо переміщених родин. Ця програма буде покривати навчання для студентів бакалаврата і магістерських програм.
Будуть цікаві нові проекти, під них вже є кошти, їх достатньо. Будуть топові викладачі, будуть суперрекрутинг крутих зіркових науковців, будуть кращі не з України. Це важлива історія, і вони будуть працювати тут.
Ми зараз будемо давати такий сильний фокус на все, що пов'язано з інженерними спеціальностями, з технологіями, з фундаментальною наукою. Буде така програма, яка називається фізична математика. Тобто це означає, що люди будуть вивчати і математику, і фізику, як влаштований світ. І ось нові програми з математики будуть і бакалаврські, і магістерські. Тобто, якщо ви хочете вчити математику після школи чи після бакалаврату, можна до нас вступати. І буде ще одна нова програма, яка називається біоінформатика.
Це магістратура, і це якраз така дуже прикладна історія, тому що це треба вчити код, треба вчити програмування для того, щоб краще розуміти біологічні процеси, генетику, для того, щоб можна було працювати за цим кодом ДНК, його краще розуміти, моделювати нові ліки, моделювати нові хімічні сполуки. Наші гранти не залежать від USAID. У нас є благодійна фундація, нею керує Світлана Денисенко, і кожен рік вони роблять фандрейзинг. Серед донорів це приватний бізнес, це впливові люди, які працюють десь в Уолл-стріт, це люди з Британії, це європейці, український бізнес дуже потужно нас підтримує. І за рахунок всіх цих коштів ми наповнюємо наш бюджет і можемо допомагати студентам грантами.
Я думаю, цього року також щонайменше 100, а може ще більше студентів отримають можливість вступити на бакалаврат за рахунок наших академічних грантів. Це академічний грант для підтримки тих абітурієнтів, які вже зараз показали свої високі здібності в освіті. Це високі бали НМТ, це високі конкурсні бали при вступу, це перемоги і призові місця на різних всеукраїнських і міжнародних конкурсах. Інший тип гранту – це фінансова підтримка для того, щоб забезпечити можливість отримувати якісну освіту для захисників і захисниць, їхніх дітей, ВПО осіб або осіб, які, на жаль, стали вимушеними переїхати з тимчасово окупованих територій. А також є грант Come Back Home, який розрахований на підтримку студентів для того, щоб вони повертались в Україну навчатись. Це дуже важливо – повертати нашу молодь сюди, в Україну, щоб вони отримували якісну освіту і могли далі розвивати нашу економіку.